Хочу запропонувати майбутнім абітурієнтам інформацію по факультету нафти, газу та екології. Ми навчаємо за спеціальностями еколого-енергетичного напряму. На сьогодні ці спеціальності вже дуже актуальні. Екологія, енергетика. Ми з вами дуже добре, особливо зараз, знаємо, що ці питання стають дуже гостро, і такі спеціалісти будуть дуже потрібні нашій державі, і ви завжди зможете знайти роботу. Дві спеціальності – сто перша екологія, сто вісімдесят третя технології захисту навколишнього середовища. Наші спеціалісти дуже затребувані, вони е, знаходять роботу на державних підприємствах та приватних службах, які проводять екологічний контроль та аудит. Наші студенти мають можливість навчатися в європейських вишах за програмою Erasmus плюс і отримувати подвійні дипломи. Енергетичні спеціальності – це сто вісімдесят п'ята нафтогазова інженерія та технології. В нашому регіоні ми єдиний виший, який навчаємо за цією спеціальністю. Ви знаєте, що Україна ще енергозалежна держава, тому такі спеціалісти дуже затребувані. Вони можуть здійснювати експлуатацію, модернізацію, робити, працювати на всіх підприємствах, які стосуються нафтогазової промисловості. Ще одна традиційна спеціальність – теплоенергетика, сто сорок четверта. На сьогодні дуже важливо мати тепло, але ще важливіше його утримувати. І наші спеціалісти теплоенергетики вміють це робити. Вони можуть розрахувати витрати тепла стелі, підлоги, вікон. І вони також дуже затребувані в нас і е, практику проходять на е, підприємствах міста та е, всієї України. І нова спеціальність сто сорок перша електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Освітня програма нетрадиційні та відновлювальні джерела енергії. Це дуже добре, коли є тепло, але ви знаєте, що наші запаси джерел енергії вичерпані. А сьогодні ми можемо отримувати енергію з нетрадиційних джерел енергії. Це сонце, це земля, це енергія сонця, землі, вітра, води. І наші студенти, окрім того, що вони стають професіоналами, випускні свої роботи роблять, виготовуючи самі маленькі моделі того, що вони розробляють. Наприклад, я можу презентувати Компактний сонячний колектор для приготування їжі або сонячну шашличницю, де на двох можна приготувати їжу, де б вони були. Дуже багато держав на сьогодні вже припинили використовувати нафту та газ і перейшли на нетрадиційні джерела енергії. Наша країна, на жаль, не має стільки вітру та сонця, але комбінувати і застосовувати ці джерела енергії наша країна може. І ось такі спеціалісти на сьогодні вкрай затребувані не тільки в нашій країні, а в усьому світі. Майбутні наші абітурієнти, ми чекаємо на вас і пропонуємо вступати на спеціальності нашого факультету.